Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою ділення з остачею. Що ж це таке ділення з остачею? Ділення одного числа на інше націло не завжди можливе. Давайте розглянемо ось такий приклад. У нас з вами є дев'ятнадцять яблук, і треба їх поділити порівну між п'ятьма дітьми. Давайте пригадаємо. п'ять помножимо на три – п'ятнадцять. п'ять помножимо на чотири – двадцять. Отже, по чотири яблука ми не можемо дати, бо у нас немає двадцяти яблук, у нас тільки дев'ятнадцять. Отже, ми можемо що зробити? Дати дітям по три яблука, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, а чотири у нас залишається в остачі. Записую це так, подивіться. дев'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо по три, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, віднімаємо чотири буде. чотири – це наша остача, і запишемо дев'ятнадцять ділимо на п'ять дорівнює три, ось наша три відповідь. Остача, ось вона остача, чотири, ост чотири. У числі дев'ятнадцять міститься три рази по п'ять та ще чотири. Отже, можемо записати, що дев'ятнадцять – це п'ять множимо на три і додаємо нашу остачу чотири. Отже, щоб знайти ділене у діленні з остачею, треба помножити неповну частку на дільник і до отриманого добутку додати остачу. Остача, яку ми отримаємо під час ділення, завжди повинна бути менша від дільника. Давайте ж розбиратися, що це таке ділення з остачею і як будемо ділити. Виконаємо письмово номер чотириста двадцять два. Працюємо разом зі мною. Виконай ділення з остачею. Перевір результат. Отже, тисячу двісті п'ятдесят сім будемо ділити на вісімнадцять. Куточком ділимо тисячу двісті п'ятдесят сім на вісімнадцять. сто двадцять п'ять ділимо на вісімнадцять. Беремо по шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім записали, чотири запам'ятали. шість на один – шість, плюс чотири – десять. п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять віднімаємо вісім – сім. один мінус нуль – один. І нуль мінус нуль, один мінус один буде нуль. Отже, опускаємо наступну цифру, цифру сім. сто сімдесят сім ділимо на вісімнадцять. Беремо по дев'ять. дев'ять множимо на вісім – сімдесят два. два записали, сім запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять і плюс сім – шістнадцять.
Віднімаємо. сім віднімаємо два – п'ять. сім віднімаємо шість – одиничка. Отже, що у нас з вами вийде? У нас виходить відповідь, ось вона, шістдесят дев'ять. А в остачі у нас п'ятнадцять. Відкрили дужку, написали ост, крапочка, п'ятнадцять. Остача п'ятнадцять. Давайте себе перевіримо. Як же нам перевірити результат? Що нам треба зробити? Нам треба нашу відповідь шістдесят дев'ять помножити на вісімнадцять, додати остачу, яка в нас остача? п'ятнадцять. І ми з вами повинні отримати тисячу двісті п'ятдесят сім. Давайте перевіримо. Я працюю ось тут, у мене є місце, якщо у вас немає, працюєте знизу. Отже, в стовпчик множу вісім на дев'ять – сімдесят два, два записала, сім запам'ятала. вісім на шість – сорок вісім, плюс сім – п'ятдесят п'ять. один множу на дев'ять – дев'ять, один множу на шість – шість. Додаємо два, п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, п'ять плюс один – шість, і ще плюс шість – дванадцять. І тепер тисяча двісті сорок два, можна усно, можна в стовпчик, додаємо п'ятнадцять. два плюс п'ять – сім, чотири плюс один – п'ять, два і один. Отримали тисячу двісті п'ятдесят сім. тисячу двісті п'ятдесят сім. Подивіться, ось воно наше ділене було, да? Ми його знайшли і правильно перевірили. Отже, ось таке воно ділення з остачею. Я зараз витираю дошку і запишу другий приклад. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Так, другий приклад. тисячу сімсот вісімдесят шість будемо ділити на шістдесят вісім. Куточком тисячу сімсот вісімдесят шість ділимо на шістдесят вісім. сто сімдесят вісім ділимо на шістдесят вісім. Беремо по два. два множимо на вісім – шістнадцять, один запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, плюс один – тринадцять. вісім віднімаємо шість – два, сім віднімаємо три – чотири. чотириста двадцять шість ділимо на шістдесят вісім. Беремо по шість, шість на вісім – сорок вісім, чотири запам'ятали. шість на шість – тридцять шість і плюс чотири – сорок.
Віднімаємо, позичаємо. шістнадцять віднімаємо вісім, буде вісім. один віднімаємо нуль, одиничка. Отже, що у нас з вами вийшло? Збираємо тепер відповідь. Ось наша відповідь. двадцять шість у нас вийшло. І остача, да? Націло ми не змогли поділити. Ось наша остача вісімнадцять. Як можемо перевірити, що нам треба для цього зробити? двадцять шість множимо на шістдесят вісім, додаємо остачу вісімнадцять, і ми повинні отримати одну тисячу сімсот вісімдесят шість. Давайте перевіряти. двадцять шість я буду множити на шістдесят вісім. вісім на шість – сорок вісім, вісім записали, чотири запам'ятали. вісім на два – шістнадцять, плюс чотири – двадцять. шість на шість – тридцять шість, три запам'ятали. шість на два – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять. Додаємо. вісім, шість, два плюс п'ять – сім і одиничка. Тепер одна тисяча сімсот шістдесят вісім додаємо, скільки ось у нас вісімнадцять. вісім плюс вісім – шістнадцять, один плюс шість – сім, і ще плюс один – вісім, сім і один. Отже, ми отримали одна тисяча сімсот вісімдесят шість. Ось воно, да, наше ділене. Тобто виконали ми ділення з остачею? Правильно. Давайте виконаємо наступний письмовий номер. Це номер чотириста двадцять чотири. Виконай ділення з остачею і дізнаєшся, як називають один із символів нашої держави. Ми з вами виконаємо ділення з остачею, а ось цей символ ви зберете усно. Я буду записувати, ви просто будете дивитися. Отже, починаємо. одна тисяча шістсот вісімдесят один будемо ділити на п'ятдесят. Нижче я буду ділити, ви разом зі мною ділимо куточком. Ділимо на п'ятдесят. сто шістдесят вісім ділимо на п'ятдесят. Беремо по три. три на п'ятдесят – сто п'ятдесят. Віднімаємо. вісім мінус нуль – вісім. шість віднімаємо п'ять – одиничка. Опустили цифру один. сто вісімдесят один ділимо на п'ятдесят, беремо теж по три. Чому по три? По чотири багато, да? По чотири це вже буде двісті. сто п'ятдесят. Віднімаємо, одиничка, вісім мінус п'ять – три. Отже, що у нас буде? Дивіться, у нас буде тридцять три Остача, ост крапочка, тридцять один. Отже, там, де літера А, зараз ви просто дивитеся, я запишу, там, де літера А у нас тридцять три, і тридцять один – це літера П. Збираю, що у нас буде? Дивлюся, тридцять три, ось тридцять три, літера А. тридцять один, літера П. Далі, наступний приклад. дві тисячі сто сорок буду ділити на шістдесят два. Якщо у вас немає місця збоку, ви працюєте знизу. дві тисячі сто сорок ділимо на шістдесят два. двісті чотирнадцять ділимо на шістдесят два. Беремо по три. три множу на два – шість. три множу на шість – вісімнадцять. Віднімаємо. Позичаємо. чотирнадцять віднімаю шість буде вісім. Позичаю. десять віднімаємо вісім буде два. Опустили нуль. двісті вісімдесят ділю на шістдесят два. Беремо по чотири. чотири на два – вісім. чотири на шість – двадцять чотири. Отже, при відніманні що ми з вами отримаємо? десять віднімаємо вісім буде два. сім віднімаємо чотири буде три. У нас з вами вийде тридцять чотири і остача тридцять два. тридцять чотири і остача тридцять два. Запишемо разом зі мною. Отже, що це в нас буде? Дивимося. Ось тут у мене буде тридцять чотири. Отже, літера О – це тридцять чотири. Знайшли, записали літеру О. Далі Р – це у нас буде тридцять два. Ось у нас літера Р і ось у нас літера Р. Прочитаємо слово. Наше слово буде прапор. Отже, один із символів нашої держави – це прапор. Ваше домашнє завдання дуже простеньке. Це номер чотириста двадцять дев'ять. Прочитайте задачу і розв'яжіть. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!